Бля, в центр.
Все?
В центр.
Я тоже б'ю.
Я буду. І цього
Іди, Вовчик, сюди, положи м'яча. Я б'ю.
Всі б'ють ще.
Давай я б'ю, я б'ю. Ти б'єш. На! Можна я вдарю? Я одного вдарю.
Я б'ю.
Лихий на м'я! Блядь, мене щось чорне. Мечу. Дата! На!
Дайте я вдарю.
Лихий, блядь! Саня, на, знімай.
Я б'ю.
Давай.
Дайте я вдарю.
На, знімай, блядь, тримай кого.
Ну,
Гол.
Він придурок цей костриця.
Це ти придурок, блядь. Вась, дай я вдарю.
Ніхуя!
Я прийду.
Костя, пизди получиш, а не переб'єш.
Ти щоб ти, блядь, пизди не получив.
Блядь, я
Василь,
Давай, ти я.
Я пішла лихого. Я, давай, я пішла. Ой! Блядь, один змазав.
Діма, лови!
Ой!
Марадонна.
Я показуйте, в який угол.
Давай, я б'ю, іди нахуй.
Я пішов.
Стой.
А що
Бийся. Ну як вийшло?
Я. Дайте я вдарю. Я.
А тепер Василь, я понесу. Ти соси. Там як будь-то ви.
Гол.
Дай з руки вискочну.
Дайте я вдарю.
Блядь! Ти ти заїбав!
Вась, мене я вдарю.
Давай!
2 минути.
Заїбись.
А, батареї хватає. Я сліду.
Дімич, давай поміняємося. Дім, давай поміняємося.
Василь, мені.
Що?
Дайте я вдарю.
Два м'яча. Я б'ю. Блядь, кажу, Василь, мені.
Ти ще
Іди нахуй.
Ти тільки що бив.
Я б не бився.
Кажу, костриця.
Стой.
Я після лихого.
Я після.
Я перед камерою мелькнув, да? Щоб це ти так на футболі тянув?
Ти зараз переком вдариш, що вийде м'яч.
Дімич, можна якось приблизити?
Да, там за.
Зверху де.
О, я.
Я б'ю.
Давай мені.
Я следующий.
Дебіл, ти бив тільки.
Я давно вже бив.
Ти бив тільки що.
Як приблизити, лихий?
Вверх.
Якщо б ворота.
Як?
Метр
поставив.
Приблизити Дімі ще лучше буде видно. А це уменьшити? А оце уменьшити? Наверно.
Блядь, я ти що не бачиш?
Я еле прийняв ноги.
Оп.
Вдруг переодівайся.
Дімич, а я... Ой, лихий!
Я після лихого.
Лихий!
Я б'ю зараз.
Як уменьшити?
Не лізь.
Нахіба уменьшувати?
Сука, дебіл, зараз йобну.
Диви, а це що синє таке?
Оце красава!
Це?
Ван
Чуєш? Лихий, як уменьши?
Я зараз йобну, дебіл.
Бей, бей!
На, батя!
Дебіл!
Де ти нахуй?
Блядь, легко вдарив.
Це тобі ти зараз я землю твій.
Дай сюди м'яча, рахло.
Лихий, літе!
Рахло, блядь, лихий.
Стой.
Не лізь, ладно.
Ти зараз йобну.
Давай, не кричи.
Наоборот.
Ну.
Наоборот, Ро.
Стой!
Ну, іще. Менше точніше.
Дімич, диви. Дімич вообще ще не видно.
6-4 минути.
Василь, на силу следующий.
Видно, Дім.
Диви, блін.
Наоборот, так лучше буде.
Я після день. Ти вже, сука, набився.
Так він розмив.
На!
Я бачу, куди летить м'яч, і я так відбиваю.
Ви заїбали!
Малий, м'яча сюди.
Малий, сюди м'яча.
Третій не давай, ні.
Давай, ще пару ударів і хватить.
Дайте я хоча б один вдар. На силу, на силу.
Я не пам'ятаю.
Тихенько.
Ти нічого не казав. Легенький то справить. А тепер я тебе.
Знаєте, ти пиздец.
На, два знімай.
Ти костриця ні хрена не казав.
Дайте я вдарю. Підійди сюди, ти пизда.
Ого, вже 4. Вже скоро буде 5 минут уже.
Быстро, быстро!
Я в дев'яточку класний.
Ти дебіл.
А який класний йшов? На!
Денег. Я. Ну я після Ромича.
Во!
Я після Ромича.
Я після Романа.
Я після Романа.
Я після Романа Григоровича. Чесно.
Ти що робиш брата? Я не рубати, мені сам.
Я
О, 5 минут!
Та на!
Я перший сказав. На!
Последний удар!
Дайте я!
Ну диви, якісь вони маленькі, Влад, більше.
Я б'ю! Пожалуйста, дайте я б'ю!
Так не видно.
Ти сосеш, дебіл.
Та я ззаді.
Пусти!
Сука,
Я б'ю!
Съебалися, дайте вдарять, сука ти!
Дайте я вдар! Ти не б'єш, я б'ю.
Привіз, привіз. Трохи.
Я б'ю!
Наоборот, ну. Наша.
Давай!
Та не, ні, на них не показує.
То нахуй надо було
Це три последніх на!
Діма.
вставати було.
Три последніх і все.
О, дай мені конечно.
Я після нього, я після Лохова.
Я
Така хуйня.
Я після лихого.
Дімич відбиває.
Давай, я ще не бив.
5, 2. Я другий, я другий.
Двоє вдарити зараз.
Я після нього, він казав. А потім я після Ярика, може?
Ой, я красава!
Оце класно.
Ярослав, я... Бля!
На, бля.
Давай,
Пошли! Бля, ну вот, давай, нахер! Я хотів, дай Бог!
Давай, два удара последний.
Після я...
Деня, вставай!
Я після Ярика! Бля!
Я зараз на вас.
Та я хочу вдарити, я ж казав.
Та я вдарю хоч.
На
Давай,
Можна
мене
последние два удара, все.
подати? Можна подати?
сюда, дай. Да я,
Ну я після Ярика!
Ого.
я
Я!
Да дебіли, блядь! Ти мені коліно затирать!
Я Ти получиш зараз.
Блядь, о, бля!
Я зараз його переїбу.
Получив нахуй.
Все, тормози!
Я то.
На, окей.
Пизда такої хватить.
Все!
А я?
Купийте мені, хлопці!
На велику?
Купийте мені!
Що сміється?
Що, може це?
Грає в футбол.
Мені Ні, не на камеру, хлопці!
Ось це. Да.